Вітання. 17 лютого січня. Завершується день, сонечко сідає. Знімаю з монастиря регіон Салерно. 24 рік. Монастирю понад 900 років, діти різне тут малювали. Я предложила помалювати сердечко і надпис «Dio è amore», що значить «Бог є любов». Таке вони малювали. На жаль, таке. Радість і смуток – це ті емоції, які ти дав, Боже, нам. Внизу сонечко вже якби не видно, да? Піднімаючись вище, ще можна зловити його промені. Алілуя, піднімаємося разом на терасу. Дух Святий говорить через мої уста. Ведіть свої духовні відеощоденники. Алілуя. Отже, такий панорама. Алілуя. Гори закрашується такий рожевий колір, така димка. Все таке стає ніжне, персикове, рожеве, фіолетове пізніше, так. Дякую, Дух Святий, що розбудив, бо я зачасту вночі встаю, дила по справам, потім такі до водоспадів, поставила лаватрічу, це італійською, стиральна пральна машинка, да, прання і відключилася. Але якось Дух Святий мене розбудив вчасно, да, бо у нас тут господині, то якби якраз тільки я витягла, слідуща господиня положила, да, прання. Але ще дуже важливо істину Дух Святий нагадує, що прання, да? Що ти, Єшуа, скажімо так, виправ, вибілив наші гріхи, да, своєю кров'ю. От є в Італії поширена така катаджіна, да, тобто хлорка. А то кров Ісуса, да? Червона, багряна, яка пропитана Божою мудростю, любов'ю. І ця любов перезвонить, до речі, з нашого якраз монастиря. При монастирі є церква, Алілуя. Бо ти так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, що кожен, хто вірує в тебе, не загинув в нього, не загинув, мав життя вічне. Важливі мудрі слова, вічна істина.
Дякую, що за жертву твою. Чимось дякувати. Прокинулись, дякуємо за дихання, да? Бо хтось дихає через апарат штучної вентиляції легких. На жаль, таке є дуже багато, да? І думаємо, те тут таке нікчемне за це дякувати, да? За повітря, за атмосферу. А ні, то дуже важливо. І Бог керує тими всіми процесами, які відбуваються на тілі. Ми тим не управляємо. Щоб там серце нас билося, кров переміщалася, да, по тілу, щоб наші кінцівки працювали, да, згибалися, і щоб наш мозок працював. Да, все це під твоїм, Боже, керівництвом. І тобі вся слава, честь, хвала і поклоніння, ти номер один. Тож, хто протягнув це відео, Денис Львовський, совершайте молитви за всіх людей, да, покаяння християнина з Росії, да. Він сказав, що дійсно християни екзамени здали на початку війни, такої повномасштабної, да, почали один одного обливати брудом. Але дійсно, те Єшуа, да, Єшуа також це ім'я на євриті, да, Ісус. Ти на хресті не робив того. І це важкий екзамен, звісно, молитися за ворогів і прощати. Але написано, якщо ми не прощаємо, автоматично наші гріхи також не прощаються. От така теорема, і така, її треба довести, да? А довести чим? Ділом. Довести тим, що зробити це, помолитись за тих, хто атакує, скажімо так, да? А хто атакує? Насправді боротьба двох сил, добра і зла. І насправді ми тут, щоб проявити любов, добро. Рекомендую альбом «Мачете Амбасадор» і його концерти, і його інтерв'ю, да, які він каже, що дійсно лишиться тут тільки любов. Ці стіни, які ми будуємо один між одним, да, і біля Бога, і навіть до Бога, да, багато будує стін, каже, ні-ні-ні, ще один кирпичик я своїми знаннями добуду, я ще докажу, що я то можу, я тут без тебе, Боже, справлюсь, я тут, понімаєш, і те досягну, і те досягну, і Нобелівську премію получу, і ще стану все відомим, і так далі. Да? І ці кирпичики відділяють, відділяють від Бога людину. Да? І це таке муро, яке італійці, яке відділяє. Але насправді Бог близько, на розстоянні дихання, да, як пісня така класна є. Там, де наше серце, да?
І частина Бога, ми всі маємо цю частину, да? Бо дихання життя війшло, як ми вже народились. Але насіння нечестивого. Тож Керолайн Ліф, християнка, вчена, дуже розумна жінка, але чим благословення, що ця жінка не поставила себе вище Бога, хоча вона багато досліджувала, досліджує, да? Вона поставила Бога вище себе. Да? Як євреї, які надівають шапочку, да, на голову, це означає, що над нами Бог. Да? Таке підтвердження, що як би там ми не розумнічали, розум також принадлежить Богу. Ісус надівав, чому йому був вінець цей терновий? Щоб було всеціле посвящення тіла, да? І розум, відповідно, руки були прибиті. Да? Він ніби на хресті показує, що я обіймаю весь світ, я люблю дуже кожного, бо за кожного я віддав своє життя. Також були пробиті ноги. Ноги – це напрямок, да? Куди ми йдемо, з ким ми йдемо. Він казав, що не відлучайтесь Єрусалиму, поки не отримуєте Духа Святого. Да? Якщо я не піду, то не буде вам утішителя. Це такий всесвітній доступ, це як штучний інтелект, да? Щас така аналога, да? Що кожен має доступ. Думаєш, як то може Бог почути? Да? А так, Ісус тепер для кожного. І для Бога, до Бога відкриті, занавіс розодралась, і ми можемо ходити, да? Спілкування з Ним. Оцей encounter, да? Зустріч з Богом, з тобою, Боже. І все, що ти творив, воно дійсно благословенне. Але дійсно ці екзамени кожному дані, щоб дійсно, скажімо так, ми свої духовні м'язи нарощували, да? І як спектакль «Был вечер, было утро, день шестой». Рекомендую. Там сильно потужне слово, да, знання про те, що дійсно Бог є любов. І обираючи Бога, ми обираємо благословіння, да, і заповіді, да, які це благословіння, мир, це той світофор. Ви ж не будете винуватити світофор, так, типа, чому війна настала, да? Людина на красне світло пішла, да, і стало, що сталося, да? На жаль, може, навіть попала під машину, да, і добре, якщо жива. То есть є знаки, да, люблячого батька, який любить кожну свою дитину, який любить кожну країну. І навіть Ізраїль, коли відходив від Бога, на жаль, високу ціну платив за те, бо автоматично передавався в руки кому? Чим більше зло накопичувалось, да, накопичується, воно автоматично переходить до так званого отця лжи, да? Батька брехні. І він тоді може робити що завгодно, да? Але все рівно без його відома і волосина не впаде. Але, на жаль, те зло, це як в фільмі «Хижина», да? Цей чоловік дорослий втрачає доньку. Потім йому показують, що ти колись в дитинстві вбив свого батька, отруїв. Да? І те зло, яке накопичилось в дитинстві, на жаль, проявилось в майбутньому, да? Такий вирівнявся баланс, але, на жаль, цей баланс – втрата його дитини. Да? Тоді показано того вбивцю, що його батько також бив, і то також, і він просить, і там вказано, що прости, да? Прости свого батька і прости того вбивцю. І то нелегко. І навіть просто прості люди, з якими ми можемо посваритися, що не зробили нам занадто великого чогось, да? Може, там якось облічили в чомусь, не з любов'ю, скажімо так, тому такий гнів бути, небажання говорити. Але Дух Святий завжди нас надихає молитись. І вся слава дійсно належить тобі, Боже. В коментарях порада, що Дух Святий дасть. Зустрічайте світанки, провожайте.